Кілометр, цілий кілометр української землі очищений і звільнений від вагнерівців, звільнений від москалів, звільнений від загарбників.
Окупанти отримують на горіхи від ЗСУ. Українські захисники другу добу відтісняють росіян із Бахмута. Наші воїни просунулися на 3 квадратних кілометри, знешкодивши частину загарбників.
Наступальні дії велися в смузі шириною 3 км і глибиною 2 км 600 метрів. Вся дана територія повністю звільнена від російських окупаційних військ.
Бійцям вдалося ліквідувати дві роти Збройних сил РФ, а також штурмовий загін вагнерівців. Знищили значну частину броньованої техніки ворога, взяли у полон поранених рашистів. Відтак відбили стратегічно важливі позиції на околиці міста. Визнав успіх ЗСУ і глава ПВК «Вагнер» Євген Пригожин.
Поэтому у нас армия бежит. Бежит, потому что 72-я бригада сегодня просрала 3 квадратных километра, на которых у меня погибло порядка 500 человек, потому что это был стратегический плацдарм. Они просто взяли и драпанули.
Та попри численні втрати і заяви Пригожина про нібито нестачу боєприпасів, вагнерівці із Бахмута не відступають. Важкі бої в місті тривають.
На Бахмутському напрямку противник продовжує вести наступ. Протягом минулої доби вів безуспішні наступальні дії у місті Бахмут, а також у напрямку населених пунктів Іванівське та Ступочки.
Перш за все, словосполучення контрнаступ йде військові
Секретар РНБО роз'яснив, успіхи українських бійців у Бахмуті – це ще не контрнаступ. Хоча план дій для визволення наших земель уже на столі в президента.
дії. Наші військові знають, що їм робити, де їм робити, в який час їм робити. В кабінеті Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, президента нашої країни, буде прийматися крайнє рішення відносно термінів і напрямків. Остаточний план ще не затверджений. У нас є декілька варіантів, вони всі знаходяться в роботі, в залежності від тих обставин, які будуть на той чи інший проміжок часу, будуть прийматися ті чи інші рішення.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.